Всім привіт! Ви на моєму каналі Play Wind Victoria, і ми граємо сьогодні в PK XD. Ви, напевно, бачили по коротких відео, як я грала в PK XD. Ну, знаєте, я сьогодні буду не одна грати, як в коротких відео. Я буду грати з моїм братом. Привітайся. Всім привіт. О, <laughs> добре. Ми зараз заходимо. Ось так. А, я сьогодні вже грала в PK XD, але просто мені треба ось тут так. Ой, дивіться, капець, мене тут глюк якийсь. Не знаю. Знаєте, може, ви і не бачили, але тут є така штучка, в яку заходиш, і там можна тобі кожен день дають новий подарунок. Це прикольно, дуже мені подобається. Так. І я ще дуже збираю на будинок новий собі. О, в мене ось такий будинок, у мене там дуже багато місця. Ой, там все так показувати <laughs> я не люблю, але вам я покажу. Так. Ось тут в мене виключи звук. Ось тут в мене ось так. Ось тут треба таке місце, щоб знімати відео. Для такого. А тут можна співати. Ну, всяке таке. Ось тут у нас такий, типу, автомат, можна от все так робити. І ось тут у нас таке містечко. Так, ось тут у нас пилісос. А це гостьова. Тут ще можна для дитинки є місце. А це ванна. Я собі збираю на більший будинок, щоб в мене було більше місця. <clears throat> Так, а ось у мене така штука. Вона не продається, я її сама зробила. Це місце я люблю вічно, коли я граю в PK XD, коли граю в PK XD, закачую, видаляю. Ну, коли я кожен раз граю все спочатку або просто граю, то я люблю, коли є місце для хованок, тому що я люблю грати в PK XD в хованки. А, капець. Так, добре. Ось тут у нас ще є таке містечко. Ну, ви думаєте, всі містечки не просто так. Зараз я вам покажу, для чого. Добре, заходь. Ось. Тут можна ось так сховатися, ось тут можна. І все для бейбіків. А це не розвалюха, а це замок. Типа. Можна посидіти ось так трохи. Зараз ще при мій брат Діма. Так. А, капець, тут застрягла. А оце не просто мала сцена. Це для знімання відео, я знаю. Ну, я це зробила не просто так, а щоб ховатись. Ну і ніхто цього не знає. Тут ще таке місце. Якщо щось, то я вам покажу свій нік. Во мій нік, можете мене додавати в друзі. Можете відео поставити на паузу і додати мене в друзі. Так, я вас додам. Пишіть тільки свої ніки. Так, добре. У мене ось тут є таке секретне місце, і я люблю тут ховати. Діма, іди сюди.
Де я тут?
Добре. Добре. Це таке місце теж для хованок, ну і тут ще можна просто посидіти, так відпочити. Ну, тут ще. А, капець! Вон теж пупсик. Тут можна підніматися так вверх, і тут можна закрити. О, це моя кімната. Мені тут подобається. Я зараз зроблю собі більший скін. Діма, ну не роби, мені не подобається. Ай, я трохи прихворіла. Зараз в мене буде такий голос. Так, добре. Так. Ось, мій нік.
Не Діма.
Ну, Діма, я не хочу в хованки грати.
Ні.
Добре, я зараз покажу вам своїх тварин. Тільки я зараз.
О.
О, Діма, а пішли пограємо в ту гру? Ну теж нашу любиму.
Не не Нашу любиму.
Я зараз вам покажу. Я зараз вам покажу на моїх тварин. Це мої тварини.
Стой.
Мені попався хамелеон, я дуже хотіла хамелеона. Він дуже такий милий і так переливається. І я ще. В мене тут є папуга. І ви знаєте, що вже появилось таке в відновленні?
Я.
Почекай, Дім. Тут можна на таких тваринах літати дуже-дуже-дуже високо. Я одну таку тварину для брата зроблю. Так. І тут в мене ще є такий Polar Bear Bit, чи Bit, <laughs> не знаю. Ну, я нормально по-англійськи читати. І я його зробила так, щоб на ньому можна було так їздити. Це була дуже моя огромна мрія. Ну, я зараз вирушаю в місто, щоб пограти з братом в гру.
Я первый, первый медведь.
Так, Дім, давай швидше.
Если не я не буду тебя секать.
Як ви бачите, тут появилась ось така гра. Ось бачите? Monster Lab. Заходимо. Це не просто. Це мені дуже вона подобається, тому що там.
Медведь с нами не играет.
Не знаю, тут треба шукати от такі всякі Так, книги.
Книжки.
Бо тут є різні типи книжок, і нам треба їх знайти. Ну і таке було ще з Леді Баг.
Да.
Треба було тільки талісмани знайти.
Взяли, там был Владик багажник.
Да, багажник.
Багажник, он в багажнике просто стоит.
І ми зараз ось сюди йдемо.
Ні.
Нам треба виграти. Це така гра, що треба пройти все до кінця.
Ну, И там, и тут есть всякие монстры.
Так, Ну тут можна вийти. Ні, тут не всякі монстри. Тут ой, я знайшла саме перше. Ви побігли в один бік, а в одному боці я знайшла. Тут.
Ви бачите, першу я знайшла.
И на ней
Якщо мене з'їдять, то мені прийдеться все спочатку. Ну, саме головне тут зібрати всі ці книжки до кінця таймеру. Ой, в мене щось поглюкує.
Вот. Ой, я бачу собакина. Собаки. Фух. Собаки на меня все одно.
Так. Воно плювати на тебе, так?
Да. Он меня, видимо, не любит. Заюка.
Тебе не має любити.
Я его не пущу.
О, бачите, отут ігроки показано, що вони знайшли щось чи ні.
Ну, я его серьезно.
Якщо вони тут показані ігроки, а якщо на них така картинка, то це означає, що вони вже що їх забрали.
Ой, я Ай, моя.
Так. А от якщо тут показано, що зверху них якась картинка, це означає, що це в нього книжечка ця, і він має її доставити, цей игрок.
Я достала. Я
Мій брат вже достав, Діма, верніше. Кажу.
Я тебе не братик. Я тебе братик.
Ага, брешеш. Коротше, добре, нам ще треба ще одну бомбу. І це бомба, нам треба знайти бомбу. Бачите, ось тут є різні такі, бачите? Тут можуть і різні книжечки бути, але моя дуже любима гра, це моя любима гра. І ще я люблю, знаєте, яку гру? Там, де є такі на руку вдягаються пістолетики, і треба ігроків вбити цими пістолетиками.
Мы по себе не поели. Вика в мене поели, я в нее, а по іншим игрокам.
О! О, дивись, дивись, дивись. Там.
О, это я близко.
Обережно.
Вау.
Ви Діму вже майже схватили. Діму чуть не схватили.
Ай, меня он схватил.
А, все, все. Це погано. Діму схватили.
Он меня схватил через стену.
Капець, це дуже погано. Добре, я зараз буду ти. Дім, дивись за мною.
Я тебя поймаю и съем.
А, не буду.
Вику съесть, Вику съесть.
Ні, я краще буду вже. Я вже одну доставила, доставила. Цього вже хватає.
Я тоже.
Так що ви самі.
Смотри, я доставила вот эту.
Мені кажуть, що ніхто сюди не йде. Що просто ніхто сюди не хоче йти. Я не знаю, ну я трошки.
О,
О, бомбу, бомбу знайшли, вже знайшли. Так, добре, я така.
Ядерная бомба, бомба, бомба.
Вона не, нічого вона не ядерна, мені подобається ця музика.
Тут такие ядерные. Леди Баг, суперкот, а
А коли ви проходите цю гру, ви все знайшли до кінця таймеру, то буде такий звук. Бам-бам-бам-бам, ба-ба-бам, бам-бам, бам-бам. На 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 та-та-та-та-та-та-та-та. Ту-ту-ту-ту.
О, вот курочка.
Це з Леді Баг звук.
Да.
Зараз можна доставити все, ми програли. Бачите, от там воно було дуже близько до нас, але Но ми не встигли.
Ну, сейчас кончим.
Ну, якщо б нам ще доповнительний час дали, то було б добре. А так нам треба почекати трохи. О, все. Мені грузиться, і зараз мені подарунок дадуть.
Ай.
Я зараз.
Я в курочку играл.
Діма,
И я проиграл.
Зараз я з тобою.
Так нечестно.
Я хочу собі купити будинок Спайдер. Мені він дуже подобається.
Я буду и я буду в нем жить.
Ні, Діма.
Да. Я буду в него жить. Все, буду без тобой играть.
Все, я встигла.
Фу.
Капець, мені глюча.
Ну, зайди.
Просто, просто, просто.
Ну, зайди.
Добре.
Фух, я выскакнул успел.
Зараз мені треба вишмаркатися там. Я казала вже, що я прихворіла. Добре, давай, Дім, заходимо.
Не видишь, я стою.
Та заходь, я вже тут є.
Давай бегай.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
О! Ням-ням, вкусно. Ой, я твоему медведю изменила ему.
Він саме головний, оцей скелет. Це саме головний.
Собаки?
<laughs> Собаки він не головний.
А ты казал, что он глупый.
Не йди за мною. І тут вже можна по три смайлика.
Иду.
Бачите, по три смайлика.
И по два.
Ставте лайки.
И поставьте дизлайки.
Діма! Ставте мені тільки лайки.
И подписывайтесь на канал.
Так. Якщо це відео набере хоча б 10 лайків, то я може знайду, я випущу продовження.
Ой, я нашел! Я нашел! Эй! Вика, віддай!
До Діми я не можу віддати.
Я ее нашел.
І там зі мною. Якщо я знайду, то я тобі віддам.
Все, я пішов від тебе. Ти мене обидела.
Та Діма, ну я перша його її взяла в руки.
Тут кто-то в будке то спрятался, Вика.
А, мене. Вона, походу, тут. Десь. Зараз знайде. А, капець.
Собачка!
Діма називає це чудовище, що це собачка.
Собачка! Ну а что? Мне мордашка, як у собачки. А мне все одно собі меня небезпека. А вот там этот блохастый чудик. О, привет!
Коли в тебе екран, я скажу, що тут треба робити. Коли у вас екран мигає червоним кольором, то це означає, що треба заховатись в якусь кімнату.
А я этого блохастого тут не чудик.
Тому що, якщо ви не заховаєтесь, то вас заберуть.
Меня забрали из-за девки.
Ви бачите, як зараз мигає. Ось сюди треба зайти.
У меня...
Значить, біля мене був монстр, і я сюди запригнула.
О! Я бачу тебе. Бачу у тебя по камере. Вот эта девка из ней бойко. А вот это ты.
Я вже виходжу.
Я первый вышел. Мне дай монетки, дякую.
Я буду виходити і буду вже, якщо ви хочете зі мною або з Дімою пограти, то я вам зараз покажу наші ніки.
Эй, можно, можно.
О, бачите?
Если не поставите лайку и подписку, то я не покажу свой ник.
О. У мене іще тут фотки є. Можете, я можу зняти віддільне відео, там, де я показую наші ніки. Дякую!
Прыгай.
Діма, ні, не захочеш. 10. Я такі ролики вічно сюди беру, щоб високо пригати, як в костюмах. Ці ролики їх давали без. Ой, це ж хом'яки, їх давали безплатно. Тут було обновлення нове зимнє, і нам їх давали безплатно.
Просто наступал на дорогу, и ты катаешься.
Просто походи, і ти катаєшся.
Всего, только просто натолкнешься.
О, я йду вперед.
Эй, я
З тобою вічно якась тварина за тобою бігає, я не розумію. І нащо? Для чого ця тварина? От я ніколи не розуміла, для чого ці тварини. І, напевно, не буду розуміти.
Ну это просто кататься.
<laughs> Ну там можуть дати не тільки твою тварину, ну і ще тварину, якої в тебе немає. <clears throat> А, я впала, капець.
Я тоже упал.
Мене підів взяв.
Тебя взял какой-то чудик лысый.
Я не можу знайти нормальні двері, капець, це просто.
А, я А я
Я це сама перша пройшла, ну буває таке, що вам показує, що ви другі.
А бывает, что меня показывают третий.
Так.
А я промахнулся.
Фоксі! Я заробляю дуже прикольний будинок Спайдер, я вже вам казала.
А я заробляю на замок.
О, і ще можна зробити ось такі стіни вже.
А я замок заробляю.
Зараз хочу подивитися, яка я.
Я тоже.
<clears throat> Давай. Листай, листай, листай назад. Я хочу подивитися, перша чи ні. Та я перша, ура!
Вик, смотри, сколько у меня гусей.
Мені теж таке, да? Я вже ушла.
Я ты... О, я тут слизняк.
Так.
Я тоже погнал. Даже не посмотрела.
Чекай. А, тут мені заглюкало ось так. Тут ще обновлення з принцесою.
Эй, подожди меня. Да, принцесса. И тут є в куханке. Тут можно вкухать кого-то.
Та-та-та-та. Тут ще є таке завдання, там, де треба зробити так. Ось, бачите, ось тут.
Треба зробити ось так. І зробити, і впихати, кого тобі показують.
Тут еще є обновление. Писа!
А Піца завжди тут була.
Я пишу. Я в Я просто вот посмотреть, не знаю. Таких тут нет. Я просто
Вона тебе вперше бачить.
Ага, ты что не знал, что тут. И кто не знал, то я не знаю, что это. И это шутка.
Ти ліліпутик, Діма.
И шутку я не знаю шутку. А шутка это я не знаю, что такое.
Ми з Дімою ще будемо знімати відео про minecraft.
Ну да. Кто не знает про це, праві и посмотрите.
Ми будемо іще знімати про minecraft відео. І нам не той.
О,
І ми будемо знімати і показувати, як ми там граємо.
Так.
Ну і так, що добре, ми будемо вже закінчувати. Ну, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і до Зустрічі!
А мы на пока.
Ну, і ще не забудьте поставити свій лайк і підписочку. Тоді ми знімемо відео про minecraft. Всім па-па-па-па!